а, щось станеться і ви будете потребувати тої ну, підтримки, того зворотнього зв'язку, де вас можуть почути і вас підтримати, допомогти захистити ваші інтереси, ваші права. От якраз наявний приклад.
І додам саме головне, саме створення цієї ГОшки, головна ціль її буде попередити дев'яності роки, коли повернуться воїни. Ми пови...
Не допустити.
да, не допустити. Ми попередимо ці дев'яності роки, щоб не було бандитизму, особливо серед ветеранів та воїнів.
Щоб ветерани та воїни не йшли на зарплату до чиновників.
Саме так.
Щоб не було таких ситуацій, як відбулося в Обухові, коли залучили військовий автомобіль, дійсно собирали гроші на цей автомобіль, як приїхав там колишній військовий, розповів, коли в полі бабусь, жінок, дуже багато років їм було, цим жінкам, бабусям, і автомобіль ганяє їх по полю, нам автомобілі хрести,
Лізолента.
ізолента синя, ну, зі сторони це військовий автомобіль. Джип, Land Rover ганяє, давить, давить їх. І, як, і, і що зараз в інтернеті відбувається? Військові відбирають землю у селян. Брехня, це були не військові.
Дискримінація.
За військових пасть порвем моргала викалям, скажімо так. Але проблема в тому, що от хлопці можуть виїхати і на місці розібрати. Поліція і патенти за троє суток навіть нічого не змогли зробити. Автомобіль як в полі там стояв, працював, так і стоїть. І щоб таких випадків не було. Це дуже важливо. Дуже важливо для всіх нас. І ПСО працює зараз уже в Росії. Пишуть, що оцей автомобіль, військові прийшли. Це брехня. На жаль, поліція не може так працювати, як громада, ветерани, громадські діячі, журналісти, військові журналісти. Зараз хейт почнеться.
Да, і...
От. І тому залучайтеся до, до Сергія, до його думок, тому що таких хлопців тільки одиниці в Україні. Є Україні. Вас і нас, нас всіх взятих, да? І у них є позиція, тому що ці хлопці не мовчать. Вони хоч щось роблять. Ну це не щось, це, це велика справа. Велика справа, яка, яку хочуть, хочуть, щоб ми, ми жили в правовому, в правовій державі, щоб були якісь хоч якісь закони, щоб наші діти, покоління не жили так, як ми. Не прийдеш в райвідділ, а там тобі, ну, хтось позвонив і все. І, ну, ти хоч і правий, але тебе зроблять винним. І ось вийшов один випадок такий жахливий, колишнього військового, якого є бізнес аграрний.
Йому зараз справу склепали, що він сам у себе кукурудзу краде. Він облив себе бензином, зараз знаходиться на Фрунзе. Рідні його, ну, не встиг підпалити себе, трошки підпалив. І це жахливо, що поліція так робить і доводить людей до самогубства своєю безкарністю, тому що є заказ. Є заказ від керівництва. Як ми бачили, поліцейські мені повідомили, ну я не буду казати фамілію, що їм була вказівка не втручатися в п'ятницю. І оці джипи, які давили людей, ганяли людей. Не хотіли розслідувати.
Чіпи, дай банку.
Не хотіли. Тому що вказівка начальника Обухова.
Павербанк з подлокотника.
Хто йому приказав, цього ми не дізнаємося, тому що він нам не скаже. Але місцеві поліцейські сказали, була вказівка не втручатися. Ось в цьому і проблема. Куди не прийди, викликаєш поліцію. Спочатку вони дзвонять по телефону, вказівки отримують, чию сторону вибирати, чи наблюдати просто, поки люди самі себе друг друга поз'їдають.
Подлокотник.
Але так не повинно бути, щоб дискредитація З С У не буде, не буде, і ви всі будуть покарані, хто буде дискредитувати З С У. Охоронна фірма, залучивши автомобіль військовий, цивільному, сів за руль і пішов по полю жінок ганяти. І що ми бачимо зі сторони? Як ця бабуся йде, а він там газує біля неї, там проїжджає. Що вона бачить? Як військовий автомобіль з крестами, що робить? Правильно, ганяє жінок. Які думки? Що вона прийде додому? Що вона розкаже своїм сусідам? Мене ганяли сьогодні військові, але це були не військові. Ми сьогодні поїхали, вияснили, це були не військові. Ще раз кажу, хто б що не писав, ніхто землю не відбирає, відбирають рейдери. От. Е, поліція, на жаль, не відреагувала. Три дня, три часа простояла слідчо-оперативна група. Приїхав якийсь колишній військовий, каже, це, це автомобіль е, мого побратима. Я кажу, так дзвони йому. Каже, а він напер... ну, він зараз там напередку, а він автомобіль на С Т О оставив. А хто був за рулем, я не знаю. Тобто автомобіль на С Т О, ну це брехня. Тобто, ну, я, я вважаю, що він брехав в прямому ефірі. Чому саме брехав? Тому що йому кажуть, набирай його. Давай зараз при всіх набирай, ну, дізнаємося, де автомобіль був. Не можу набрати. А чого ти не можеш? Ну, це ж твій друг каже. А потім, то, тому що в мене немає його контактів. Я так, що, що ж ти такий за друзі? Я говорю, який батальйон там? Давай зараз зв'яжемося, нехай нам скаже, де він оставив. Каже, я знаю, що він оставив на С Т О, коробка полетіла, я оставив на С Т О, коробка полетіла, я Ну невже вони так за дурні всіх тримають? Це безкарність, це те, що у них все вась-вась. Отак. У цьому проблема.
То двісті тридцять, то двісті, то сто сімдесят.
Повинні ж бути, е, ді, ді, діяти закони, закони, які будуть захищати сім'ї е, хлопців, які захищають нашу Україну. Сьогодні був случай, жінка дзвонить, да навіть дров не дають. Я кажу, до вас хоч за три, за шість років, що ваш чоловік захищав нашу країну. Адміністрація хоч раз прийшла, спитала, що вам потрібно.
Прийшлось представитись представником адміністрації президента і, і позвонити, і у неї вже є дрова. Ну, будуть. Ну, так от. Ну, а що робити? Як по-іншому? Як по-іншому, якщо ми не захищені?
Тому, о, будь ласка, підтримайте мою саме ідею організувати безпосередньо ветеранську цю спілку. О, в подальшому вона буде мати, протягом пару місяців буде мати осередки в усіх містах, областях. О, і будемо боротися за те, щоб все, що натерпілася Україна за ці роки, не було марним.
І обов'язково, щоб, як брали пример, як ми робимо приклад, да, відкрито, прозоро, прямий ефір, все, що відбувається, народ бачив, що це не якась там зроблена, новостворена якась організація для того там калашматі, тому що будуть казати і таке.
Приклад.
Ну коли будуть таке казати, буде стрім, і можна буде кожну роботу цієї організації оцінити.
Оцінити.
Оцінити, і це дуже важливо, щоб на сьогоднішній день не прийшли отак, знаєте, там, ну, по телефону, там, йдемо, та йдемо, там, порішаємо. Ні, є відкритість, прозорість, і так повинно бути. І це дієво.
І це буде якраз прикладом для наступних поколінь.
Да, це повинно бути прикладом і наслідуванням. Ми не маємо опустити руки, ми маємо зробити все.
А саме великий плюс буде у військових, у, у спілки військових, те, що коли вони прийдуть до якогось учреждення, ну там, я не знаю, там, закладу, там, поліції, під час військового стану ми не ведемо прийому. І як вони це скажуть хлопцям, у яких війна забрала в кінцівки. Коли ми будемо йому в глаза казати, да, то під час воєнного стану ми не можемо вас прийняти. І дивлячись на латиша чи на чіпа, вони не зможуть цього сказати. Не зможуть. І тому це потрібно. Якщо українці підтримують дану ідею Сереги, це буде круто. Це буде круто, тому що повинен бути якийсь, хоч якийсь громадський народний контроль. Контроль, все буде відкрито, прозоро. Я сподіваюся, що Серега прислухається до моїх слів, тому що це дієво. Люди повинні бачити, бачити, що відбувається.
От такое. Всім дякую. Так. І отут у нас якраз вийшла інтересна ситуація.
Що пишуть люди? Подожди.
Алісочка, вона же Мар'яна.
Що пишуть люди?
Заходимо і кажемо, що вам не подобається. Я вас уважно слухаю, в мене ніколи нікого не блокують і всіх вислуховують.
Привітик, привітик.
У нас теж нікого не буде.
<clears throat> Тож я.
Та якщо...
Добрий день, everybody.
Да-да, Юля, розказуй. Я тут просто намагаюся створити спілку воїнів, але в коментарях я бачу тільки слова брехня і все інше. Давай.
Де брехня?
Ні, я не казала брехня, алло.
Ні-ні-ні, я зараз не говорю.
Де я казала брехня?
Да-да, я би бачив слова обманюю і таке інше. Давай.
Ну так, бо тому що е, оцей Василь, він дуже з себе дає.
Ні-ні-ні, включай камеру і показуй мені докази. Негайно. Мені задрала оця українська тупорила гнидотна черта, коли ви друг друга обливаєте брудом, без доказів. Ви вже задрали працювати на нашого ворога.
Ти зі мною хочеш посварити?
Нахріна ви викладаєте дані військових в інтернеті? Ви з глузду з'їхали. Ви коли перестанете працювати на росіян?
А яких я... Почекай, Латиш, а яких є е, військових і до чого тут взагалі кацапи?
Мені скинули ефір там, де вказуєш дані Віталіка, воїна нашої України, котрого я перевірив.
Віталіка, ти боже.
Я тобі це пояснював, і ти все одно продовжуєш. Ти щойно написала, що брехня, що хтось бреше. Розказуй, я тебе слухаю.
Дивися, на рахунок Віталіка, вже тобі кажу. Він наїбав.
Давай, докази, докази, давай. Не кажи. Казати мені не треба, кацапи теж там щось кажуть. Докази.
Дивися, він обдурив людей. Насправді.
Докази. Ти мене чуєш, Юля? Докази. Швидко.
Так ти ж сам знаєш ці докази, е, Латиш.
Я знаю, і я все дізнавався.
Ти ж сам знаєш прекрасно.
Я навіть зв'язався з курсантами, котрі знаходяться в його підрозділі. Докази, давай мені докази.
І що? І що?
Ні, ти мені дай докази.
Тобто ти топиш, типа, за...
Ти не зрозуміла б, за що я топлю. Любі мої українці, я видаляю з чату Алісочку, тому що в неї немає ніяких доказів. Зрозумійте, якщо у вас не буде ніяких доказів, ви будете поливати когось брудом, я тепер не буду з вами терпимим. Я буду вас ображати і поливати вас брудом, бо ви працюєте на нашого ворога такими вчинками. Ви заважаєте, наприклад, тому самому боксеру воювати та навчатися. Він зараз проходить навчання. Навіщо ви це робите? Задайтесь. У кожної дії завжди є свої ціль та наслідки. Навіщо ви це робите? Задумайтесь. Навіщо ви друг друга підначуєте? Ой, який він поганий, він там щось погане зробив. Ви спочатку докази покажіть і тримайте це все завжди при собі. Саме більше мене, мені росіяни подобаються. А знаєте, чим мені подобається? Те, що вони не поливають друг другом брудом. Вони воюють проти українського народу, щоб знищити українську націю, українську мову, культуру та цю країну знищити. А ви ж чим займаєтесь? Ви їм допомагаєте. Оце своєю гнилою українською чертою, якою присутня в багатьох. Будь ласка, перестаньте цим займатися. Будь ласка, я вас прошу. В нас є тільки війна. Займатися тільки цим. Якщо у вас є якісь докази, покажіть докази. Я, маючи докази, просто перегризу горло кому завгодно.
Ну все.
Чи будете мус, чи буде це поліцейський, міністр або хто завгодно.
Ні. Я хочу показати, як не треба робити, хоча б інформацію.
Зрозумійте, просто так там поливати, що там о, якась сусідка дала там трактористу, ну не треба цього бруду.
Витрачайте краще оці свої сили на те, щоб поплюжити росіян. Навіщо ви своїх сусідів? Блін, оця ситуація реально з Віталіком Боксером мене взагалі трешакова. Я весь час був опосередкований. Я думав, що до вас щось в голову дійде, а ви ні. Ви мало того, що витрачаєте свій життєвий час та життєві сили, щоб поливати його брод, ви ще заважаєте йому. Спочатку докази, потім починаєте оцими, як сплетні на українській, плітками займатися.
Плітками. Плітки. Але ще хотів, Серега, тобі дещо сказати. Отак, українці, отак. Коли у вас хтось в ефірі заходить, незнайома людина, яка пообіцяє вам, що вона вам допоможе, тільки дай дані військового,
Я тобі вже кажу.
це не повинно бути.
Навіть можеш не звертатися. Ну, бо вони не будуть тим займатися.
То воно мені погрожує, воно мені погрожує в прямому ефірі. Вона каже, «Е, зараз ми приїдемо, пацан, не я приїду, Додік, ти кончений, та ти до мене приїдь, я тобі, сука, з чебалаха
Ні.
От, Алісочка, ну от, Юля, от я от не можу зрозуміти, навіщо ти це робиш в прямому ефірі?
Ні.
Зв'яжись в особисті, надійшли мені якісь докази, в тебе є мій WhatsApp, прийшли мені докази.
Серега, якщо можна, одну ремарку. Проблема в тому, якщо хтось у вас випитує щось в інтернеті, ви повинні знати, що ця людина перевірена і що ви його знаєте. А не так, як він каже, там, по ушам їздить, ти такого чоловіка ще не зустрічала, да, да, і йде ігра. І витягує, в тебе ж є локація і дані людини, да, є, я тебе скинув особисто. Кому ти скинеш? Ти військового дані скидаєш, військового з великої букви. Ось в чому проблема, да? І витягують у нас в ефірах, витягують у волонтерів, хто куди везе, менше інформації. Менше, отак берете, трошки закриваєте, да? Тому що я дуже багато, ну, дивишся в інтернеті, коли, да, всі, всі друзі, всі добрі, але багатьох людей ви навіть не бачите в обличчя, ось в цьому проблема. У нас в телеграм-каналах заходиш, навіть не телефон, а нічого, але в нього є думка.
Вони, вони,
І тому, коли я, допустим, як блокую, то заходить людина, щось пише погане. Ніх ми не знаємо, хто він такий, нічого. Він наносить якусь думку.
він втирається в довіру.
Якщо ця думка, да, якщо ця думка, вона вам подобається, тебе хвалять, ти такий хороший, все, це мій друг, там, і ти йому починаєш вивалювати. Квартира така-то, телефон мобільний. А що таке телефон? Це локація. І він зараз там десь навчається, ти скидуєш телефон, а туди потім всіх пацанов, ну ви розумієте, прилітає.
Прилітає, бля.
Ось в чому проблема. Ось в чому проблема.
Реально, блін, росіяни об'єдн...
Я ж тобі, я Серегі набрав, я говорю, хто такий Альфа? Каже, ну, я не знаю.
Росіяни об'єдналися, щоб вести інформаційну війну проти українців.
Так вони і ведуть.
А українці розділилися, щоб вести інформаційну війну між собою. Ну це бред. Ви прикалуєтесь. Навіщо тоді було йти воювати? Ви спочатку всіх би попередили. Шановні воїни Збройних сил України, захисники України, ми такі-то, такі-то, блін, не хочемо, блін. Ми хочемо, щоб нас захопили.
Бо нам не потрібна перемога, і ми будемо робити все, щоб програти.
Так мало того, що от є Юля, да, от вона знає тебе, знає Василя, вона могла би
Е, дивися, Л- Латишику, я, по-перше, нікому не погрожувала.
дати о, даної ситуації. Як ви і...
Від слова зовсім. Я не погрожувала. Те, що там Альфа говорив, це його проблеми. Я нікому не погрожувала, алло.
Ну навіть зараз я записував звернення щодо реально створення щось нового, саме ветеранського об'єднання. І в коментарях пишеться: обманюю там, обманюю, такий, такий, сякий.
Мгм.
Ну, блядь, нахріна?
Включайте, блядь, мозги.
Я, так я не за тебе писала, я писала.
Мені двадцять три года, у мене ума, блядь, більше, чим у вас, нахуй.
А в чому обманює?
Включайте,
А добре.
Реально вже розізлили всіх цей, цей, цією тематикою. Прекращайте займатися цією хер'ю. Це реальна херь, Юля, я ну чесно кажу, це херь.
Ну, я мовчу, я ж, ну, я слухаю.
От якщо тебе взяти, Юля, і взяти боксера, для мене тебе є пріоритет.
Мгм.
Ти пріоритетом вище, ніж боксер для мене, бо ти цивільна. Але я нічого не можу вдіяти проти Віталіка, бо він воїн і захисник, а в тебе нема доказів.
Мгм.
Якщо в мене будуть докази, я в будь-якому випадку захищу тебе, а не Віталіка. Я тільки за справедливість, бо присягу я давав народу України, а Віталік є службовцем, він теж служить народу України.
Я розумію, я розумію, так.
Тобто захищати я буду в будь-якому випадку тебе, але тільки коли є докази.
Я розумію, Сергійчику, розумію. Угу.
Зрозумій це.
Я розумію, розумію.
Дякую. Будь ласка, перестаньте.
А чому писала, в чому обманює? А в чому обманює ефірі в цьому?
А що там, до речі, писало обманюєш? Про що там повністю не читав?
Це я Васі писала, що він обманює.
А, о, о, супер.
Васі.
От давай, Вася якраз поруч зі мною, я все про Васю знаю. Скажи, в чому він е, обманює когось.
І чому мене обзивають?
Ну, це, що він починає пізюлей роздавати, він обманює, він е, не завжди правий.
Ні, ні, обманює на що чого? Скажи, я ж прямо на місці можу розібратися.
Е, шановний чатик тут. Е, Вась, ти обманюєш на рахунок того, що
В чому?
Ні, в чому, в чому?
от оце, е, е, оце ж ти ж сваришся зі мною, і ти, ну, не тільки зі мною, ти з багатьма сваришся, і я ж тобі кажу, що ти обманюєш.
Тебе взагалі знати не знаю. Я... Яким чином, коли я з тобою сварився? Коли? Ні, стоп.
Ні, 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 а обманює, в чому обманює, я хочу зрозуміти.
Ну, був
Е, в чому
Зараз, секунду, Вася.
ефір, і чому?
обманює? Він обманює в сварках, він, е, він дуже сильно обманює, він оце ж...
Да.
Е, е, чекай, бо Юлія, я ж ти хоч одну... Чекайте, бо мені тут пишуть в чаті. Юля, купи собі вібратора.
Ні, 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 ти мені відповідь, дай відповідь, будь ласка, зараз потім почитаєш
Е, За
Я з ним ніколи не
коментарі.
Васю кажу, що він
общався так.
В чому обманює?
обманює в тому, що він, е, що він е, робить сер, конкретний сер, він, він сварить людей між собою, він дуже багато обманює.
До тебе ще давно. Коли?
Я такого не наблюдав.
Коли?
Які докази?
А коли? <laughs>
Я реально хочу побачити докази, чесне слово.
Ну, добре, Вась. А ти, ти хочеш сказати, що ти правий, Васюн?
Примір, примір нехай наведе.
В чому правий?
Ні-ні-ні, от, от у- уяви, що зараз Васі не, немає.
Я буду?
Ти зараз розмовляєш зі мною. Ти кажеш, що він обманює. Поясни мені в чому, я хочу зрозуміти.
Е, ж, о Боже, фу, ще ця блядота зайшла.
Алісочка, будь ласочка, розмовляй зі мною.
Е, дивися, е, він каже, е, чекай, як то він, бу- блядь, як то він сказав? Е, я ж обманюю, я сказала Сергійчику по факту, як він балакав, поняв? Е, я ж зараз тобі не згадаю.
Ні-ні-ні, ну просто, наприклад, от, е,
Своїми словами.
Та ну всі знають, ну що ви, бля, пацани?
скажи ж, от, наприклад, ситуація обмана. Наприклад, я вон обманув чіпа там на десять тисяч баксів, а то там обманув і скористався чим-то.
Ні, ну та, ми не будемо говорити про гроші, Сергійчику.
В чому Вася когось в чомусь обманув?
До чого тут гроші взагалі?
Ні, ні, я розумію, в чому Вася хоч когось обманув? Скажи мені, будь ласка.
Оце, що він говорив, е, я от, оце ж хочу нагадатися, я потім переверну ефір, я тобі скажу, в чому він обманув, бо насправді він обманув.
Кого?
Ні, ні, ну реально, я зараз хочу зрозуміти, в чому він когось обманює.
Ну, от зараз, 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 зараз я знайду. Вась, ти так само, ти топиш за ту Ма- Мар'яну, за оце все, ти ж розумієш, ти теж не правий.
Ну, Мері.
Коли я топив і де?
А, ні, Мері.
Ну, так хай собі топить, яка різниця?
Ну, топиш.
Я хочу зрозуміти, в чому обман? Обман, я так розумію, просто в якомусь спілкуванні про щось, да?
Зараз, Латишику, зараз я знайду. Зараз почекай.
Ну зараз, зараз, подожди, не мішай, я нехай шукаю. Ось почекаємо, я дай потрачу свої.
В ефірі, в ефірі ж не згадували ні Мері, ні нікого не згадували, ні Марію. Говорили чисто по суті, по формуванню.
Ну, так я ж не це, я ж не проти.
Мері, Мері молодець, Нагайник молодець, десь він буває те саме. Ну, мене питання, блядь, ну це вони роблять гарну справу, яку я вважаю. Я вважаю, що повинні бути росіяни.
Яку гарну справу, Вась?
Ну,
Яку гарну справу робить твій негайник?
Ні, та суть не в тому, що негайник робить чи не робить. Суть в тому, що Василь сказав неправду, що було
в чому я обманую? Де я
Зараз я
прокоментовано
обманув і де я сказав
знайду, в чому ти
в прямому ефірі.
неправду?
обманюєш. Зараз, зараз.
Що?
Де ще ж хочу знайти. Що ж ти на мене наїхав? Почекай.
Я?
Ну, так воно ж має в голові бути
О, Олексій Іванович, ух ти.
сформовано.
Так, Алісочка, поки шукай, я поки мікрофон виключу, а ти поки пошукай.
А, до речі, а чому Олексій Іванович е, з-
Вітаю всіх.
Бажаю здоров'я, Олексій Іванович.
Доброго дня.
Я вибачаюсь. Я б хотів би задати питання Васі.
Давайте.
От, Вась, до тебе хочу звернутися.
Ну,
Скажи, між нами був скандал чи ні?
коли?
Отож і я про це кажу, що між нами скандалу не було.
Так а хто говорив, що між вами був скандал, кібернет?
Правильно? Правильно. Але в нас були, е, як то кажуть, е, погляд на одну ситуацію, в тебе одні погляди, в мене другі.
Крім того, що ви вчора
Зрозумів?
А за що ви пані Галину заблокали, кібернетик?
Хвилинку, хвилинку. Я до всього дійду, пошагово. Ви е, упомянули е, там про боксера.